Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашої розмови – зміни приголосних під час створення слів. Під час створення іменників із суфіксом «ин» від прикметників на ськ, цьк, зьк відбуваються певні зміни. А саме, буквосполучення «ськ» змінюємо на «щ», наприклад, львівський – Львівщина, одеський – Одещина. Буквосполучення «цьк» змінюємо на подвоєне «ч», наприклад, козацький – Козаччина, турецький – Туреччина. Із цього правила є виняток. Слово «Галичина» пишемо з однією буквою «ч», бо утворено воно від слова «галич». І буквосполучення «зьк» змінюємо на «жч», наприклад, острозький – Острожчина. Під час створення прикметників із суфіксом «н» від іменників з основою на «к», «ці» ці приголосні змінюємо на «ч». Наприклад, вік – вічний, смак – смачний, місяць – місячний. Із цього правила є винятки, які обов'язково слід запам'ятати. Дворушник, мірошник, рушник, рушниця, сердешний, в значенні бідолашний, нещасний, соняшник, торішній, всеношна. От і все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Матеріалу зовсім небагато, тож сподіваюся, ви добре його засвоїте. Тільки ж не забудьте про винятки, їх обов'язково треба вивчити. Ну а поки що я з вами прощаюся. До наступного відео. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!